Доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про насосик S G J W тридцять сім S. Е, Його споживана потужність триста сімдесят ват. Е, Самовсмоктуючий насос у нас з латунним робочим колесом, з антикорозійною, з антикорозійним покриттям корпусу насосної частини, з чавунною щитніжкою. Досить цікава моделька. Е, Її можна у нас використовувати зі свердловини, якщо у вас глибина, тобто висота до зеркала води десь в районі п'яти-шести метрів, може працювати через такий контролер, не треба ні бачок, ніде, нічого, але це тільки на одну точку водорозбора або, через, або на полив з півдюймової шланги. Ну, самі розумієте, доволі мала потужність. Можна його використовувати для підняття тиску в домах, багатоквартирних будинках, там він буде працювати на ура. І можна його використовувати для водопостачання з ємності. Він доволі тихий в роботі. На одну точку водорозбору створює два і один бара. На дві точки водорозбору створює один і сім бара. Споживання при цьому максимальне триста дев'яносто ват. Ну, так це, в принципі, виглядає. Доволі комфортно. Ну і для розуміння, він коштує трошки дорожче, ніж Q B, хоча видає ті самі, ніж Q B шістдесят, хоча видає ті самі параметри. Зараз покажу, в чому різниця. Я вимикаю цей насос і вмикаю, у нас тут Q B-шка під'єднана теж до системи. Q B-шка видає такий характерний звук. От вона на одну точку водорозбору створює абсолютно ті самі параметри, дві атмосфери. Але працює трошки гучніше. Дякую всім, гарного дня.